Висловити глибоке співчуття тим людям, котрі загинули в Києві, незважаючи до і поранені в Києві, незважаючи до якого табору, до якого загону, до яких вони політичних сил, чи взагалі громадяни держави України відносилися. З того і з того боку громадяни України. Це перше. Я хотів би подякувати в першу чергу львівській громаді, що вчора достатньо спокійно пройшла ніч завдяки величезній підтримці загонів, я не буду називати її народною самообороною, тому що там є ряд представників громадських організацій, це і народна самооборона, і інші підрозділи, котрі заступили з нами спільно на патрулювання. Тому що до мундира міліціонера, на превеликий жаль, виникає зараз велика відраза. Для того, щоб її локалізувати і міліція мала можливість виконувати свої функціональні обов'язки і якимсь чином утримувати громадський порядок в місті, були залучені обласною радою, міською радою, практично всіма людьми, котрі за здоровий глузд і за здорову ситуацію на Львівщині. Були залучені всі без виключення можливості. Це і учасники автомайдану, котрі зараз знаходяться в певних місцях, працюють з працівниками ДАІ по 20 чоловік на кожний пост, для того, щоб запобігти появі у Львові певних провокаторів. Ми контролюємо, щоб як для провокаторів зразу, щоб вони зрозуміли. На даний момент деморалізації міліції як такої немає. Сьогодні проведена нарада. Прибули всі практично без виключення співробітники, окрім тих, котрі знаходяться на лікарняному, тут не така велика кількість. Я маю на увазі главки, підрозділи, керівники підрозділів міліції міста Львова. Що стосується провокаторів, я хотів би закликати їх до дуже простої історії. Нехай вони швиденько зберуться і поїдуть зі Львова. Тому що, дякуючи громаді Львова, дякуючи всім без виключення громадським організаціям, ми вже маємо можливість працювати. 18-19 ми мали дуже малу можливість працювати, міліція. Зрозумійте, що у нас втрачені комунікаційні можливості і всі інші можливості. Розгромлені повністю всі, практично всі підрозділи. На даний час відслідковуємо практично всю ситуацію, але коли затримуємо їх ми з народною самообороною, це буде один момент, вони понесуть певну кримінальну відповідальність. А коли їх затримають громадські активісти без міліції, ну я боюсь навіть прогнозувати, що може в даному випадку бути. Тому що, зважаючи на всі обставини, я особисто керував охороною адмінбудинку, мабуть, погано керував, що захопили. У нас штурмували близько 500 чоловік. Зброї не застосовували, спецзасоби нами не застосовувалися. Було прийнято таке рішення.
Скажу вам так, що до цього часу, як ви пам'ятаєте, у нас на Львівщині був спокій із усіма політичними силами, з усіма пікетувальниками, агресивно налаштованими, менш агресивно, і студентським майданом. Міліція до них виходила, особисто я виходив, ми знаходили спільну мову, не було ні одної проблеми. Але коли почався штурм, ніхто не висунув ніяку вимогу до міліції, що саме хотіли. Просто пішли реально на штурм. Багато людей, не всі, але багато людей було на підпитку, що було достатньо проблематичним у локалізації даного конфлікту. Штурмом закінчимо. На даний момент відновлено дві лінії, на превеликий жаль, поки що, тому що, щоб ви розуміли, хто був у главку львівському, розрушені всі комунікації, включаючи кабінет начальника. Я позавчора відновив зв'язок і фактично кожен день, незважаючи на те, що там перебували протестувальники, я знаходився в своєму робочому кабінеті. Я намагався керувати тим процесом. Ми дійшли з обласною радою, з заступником, з головою, і з усіма іншими силовиками до певної згоди. На вечір, я думаю, що ми повністю відновимо діяльність лінії 102, тому що виникла в перші ж дні величезна проблема. Не виїздили слідчо-оперативні групи, не маючи інформації про те, що помирають люди. Померла людина, міліціонеру треба оформити, дати направлення до моргу для того, щоб люди могли захоронити. І півтори доби, от найбільше півтори доби ми не могли цього зробити. Я думаю, що спільні дії громади, ті, які є зараз, вони будуть посилюватися, тому що з'явилася велика кількість тверезо мислячих людей, котрі хочуть забезпечити, окрім міліції, спокій на Львівщині. І спільними зусиллями зараз, враховуючи ті обставини, що всі підрозділи, окрім міста Львова, працюють в штатному режимі, у нас фактично розбитий лише Львів. Що хочу сказати за приміщення головного управління у Львівській області. Мені, як львів'янину, котрий вже 2 роки, 1 місяць і 22 дні знаходиться на теренах Львова, дуже прикро, що це приміщення пережило Першу світову війну 14-го року, всі революції, Другу світову війну, а потерпіло від рук вандалів у 2014 році якраз на сторіччя Першої світової війни. Я маю на увазі, скоро буде 100 років Першої світової війни.